Задля підтримки малого та середнього бізнесу його подальшому розвиткові був підпорядкований загальноміський конкурс «Інноваційні ваучери». У ньому взяли участь близько шістдесяти релокованих підприємств. З-поміж них два десятка назвали найбільш успішними.
Надіюся, що це є хорошим прикладом співпраці громадського сектору, зокрема промприладу реновації міста і наших міжнародних партнерів Європейського Союзу, які розуміють, що сьогодні дуже важливо підтримувати підприємництво, новітні технології.
Упродовж кількох місяців переможці конкурсу за грантові кошти втілювали у практичну площину свої проекти. В основному вони були спрямовані на поглиблення інноваційної економічної діяльності в Івано-Франківську.
У нас були три категорії переможців в форматі в, в напрямку маркетингу, в напрямку консалтингу і в напрямку інновацій. І в цих трьох, в кожному з напрямків є свої переможці. Є команди, наприклад, які розробляють акустичні панелі з перероблених матеріалів, з матеріалів виробництва, яке залиш... яке залишається після виробництва текстилю. Є команди, які впроваджують lean management у виробничих процесах. Є команди, яким кошти були потрібні для того, аби створити сайт, вийти на нові, на нові аудиторії, залучити нових клієнтів таким чином з допомогою цих грантів.
Бізнесвумен Юлія Сорока із Харкова торік до Івано-Франківська евакуювала власне виробництво. Такі гранти вважає досить актуальними для модернізації виробничих процесів і розширення власної справи загалом.
На якомусь етапі ми зрозуміли, що нам необхідно розширювати і робити сайт. Саме на дану ідею ми отримували грантову підтримку. І для нас було важливим зробити саме сайт, який є написаним, тому що в нас до цього був сайт на конструкторі. І у нас збільшується зараз асортимент товарів, збільшується кількість продукції, і старий сайт вже не витримує такої нагрузки саме файлів, саме асортименту.
Програму «Інноваційні ваучери» фінансує Європейський Союз в рамках ініціативи країн Східного партнерства «Мери за економічне зростання». Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.